У нашої енергетики, блекаутів, те, що ви знаєте, є три ключових проблеми. Три ключових проблеми. І у всіх цих трьох ключових проблем є одне прізвище спільне. Воно називається Зеленський. І Зеленський це знає. І саме тому він намагається перекинути відповідальність на всіх, кого завгодно. Звичайно, ворог Путін. Він нападає і він нищить енергетику. Ворог Путін напав на нас двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але у всіх випадках він не просто напав. Він використав Зеленського, його невміння керувати державою і невмінням підготуватися до кризових моментів. Тоді це було пов'язано з тим, що у нас була звернута ракетна програма, у нас було фактично роззброєння, тому що е, війська не були повномасштабно наповнені. Е, ми відвели війська всюди, де тільки можна. А сьогодні ситуація така сама. Зараз я вам спробую це пояснити. Ну, для того, щоб ви розуміли, що відбувається. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. І е, я прошу вас підписуватись, поширювати і ставити лайки, щоб не пропустити. Лайки, кажу, дзвіночки помічати, щоб не пропустити. Є великий матеріал у мене на Телеграмі, я зараз буду його виставляти про це все. Але вам розкажу <coughs> коротко, щоб в кількох хвилинах все це пояснити. Так от, у нас є е, три ключових проблеми, які пов'язані з е, ракетами, з блекаутом. Перша ключова проблема – це те, що Радянський Союз побудував е, системи е, енергозабезпечення дуже компактно в одному місті, і е, їх дуже легко бити. Е, ну, тобто є ТЕЦ великі, там ще щось таке, електростанції великі і так далі. Для того, щоб цього уникнути, е, була передбачена програма маневрової генерації. Що вона собою являє? Це коли використовується той самий газ, який використовується на центральних великих станціях. Але ці станції маленькі, і вони розкидані по всій країні, і ти їх не побачиш. Як правило, це величезний бункер такий, який можна поставити під землею. І до цього бункера приєднаний з одного боку газ, який спалюється по великому рахунку, а з іншого боку, значить, дроти, які передають струм. Нічого такого немає. Це такі генератори, які у багатьох тепер є, але це величезні генератори, які дають можливість забезпечувати країну. Тобто ми не видобуваємо весь струм на одному місці, а ми видобуваємо його в багатьох місцях. Там, на тих місцях, з'являється і струм, і тепло, і все інше. І план розроблений був, ви пам'ятаєте, Зеленський сказав, що один, одну одиницю цього всього він обіцяє до кінця минулого року, позаминулого року, а в наступних роках ще чотири. Мегавайт, от його ж там і називають так відповідно. Що сталося? Е, ця програма була звернута, тому що для того, щоб її е, запустити, треба було видавати дозволи, кредити і все інше. І коли прийшла замінена влада, обновлена, вони вирішили вкрасти гроші не на цьому, а на чомусь іншому, як це у них буває. У кого з, з Банкової, у кожного своя улюблена тема, і вирішили щось будувати інше. Таким чином, оця маневрова генерація, яка повинна була захистити нас шляхом розосередження, ну, тобто, розумієте, щоб все було не в одному місці, а щоб воно було розтягнуто по всій країні, воно не було готове. Це при тому, що гроші і самі станції давали нам і європейці, і багато хто інший, і все це можна було зробити. Влада цього не зробила. Е, яка причина? Ну, е, я не знаю, можна сказати, що це кадрова політика Зеленського, але можна взагалі, ну, зрештою, якби це е, було в голові у Зеленського, чи це хвилювало нашу владу, міг би кожен чиновник це зробити. Там ніякої складності немає. Просто у Зеленського ж так, у тебе є улюблений бізнес, ти цим займаєшся. Потім приходить інший хтось, починає займатися іншим. І ця програма маневрової генерації, вона була. Тобто влада усвідомлювала небезпеку таких ударів. І ворог просто ждав, чекав, коли настане ця холодна справжня зима. І раніше ж не було таких зим, а тут вона появилася, і вони почали це бити. Тобто, в тому, що та програма, яку навіть оголосив сам Зеленський, не виконана, винен Зеленський і його оточення, які займалися цією програмою. Це одна частина. Чому у нас після ударів немає струму? Тому що струм треба було розосередити по всій території. Друга частина. Значить, є такі е, значить, трансформатори великі, без яких передати струм неможливо. От зараз так само це відбувається, коли в одних місцях повний блекаут, в інших струма навіть з головою більше. Чого? Тому що для того, щоб цей струм з одного місця передати в інший, треба його відправити певними способами. Для цього треба не тільки лінії, а й певні трансформатори. І для того, щоб ці трансформатори е, працювали, їх треба було добряче захистити. Е, для цього треба було, здається, вісімдесят мільярдів гривень. Здається. Ну, але ключове, може я помиляюсь в сумі, але я знаю точно, що чверть грошей вже була зразу виділена, почались роботи, частина робіт була виконана, і там, де вона була виконана, були попадання ракетами, і ці ракети нічого не дали. Ну, тобто вони не змогли нічого зруйнувати. Коли прийшли нові Германи Галущенка і Кулеби, вони переключились на інший бізнес. Бо то був бізнес якихось попередників, а то був бізнес їхній. У кожного свої інтереси, і вони почали діяти отак от. Е, і таким чином вийшло, що ми не тільки не маємо тієї е, розосередженої генерації, яка повинна була би бути туди, куди все долітає, а й не маємо е, систем захищених, які передають цей струм. І третя частина, якщо ми говоримо про те, що боротися з ракетами може тільки справжнє велике П П О, ну там патріоти і так далі, то величезна кількість ударів, якщо ви побачите, наноситься ким? Шахедами. І для того, щоб знищити шахеди, потрібно не дорогі станції ППОшні, а для цього потрібна певна система оборони. Ця система оборони зараз будується в основному за рахунок, в тому числі, мобільних груп, які розкидані там навколо Києва, там ще десь, там ще, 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 ще. <clears throat> І таку групу поставити навколо Києва, це там їх поставити тисячу груп, умовно кажучи, бо отаке коло. Якщо їх поставити вздовж кордону, то ця лінія розтягнеться не на сто кілометрів, а на тисячі кілометрів. І зібрати таку кількість людей, таку кількість техніки достатньо складно. І тому є більш простий спосіб. Це дрони-перехоплювачі з штучним інтелектом. І ще в двадцять другому році один з інтелектуалів, і це відомо, е- світових, він запропонував таку систему. І всі про це дуже багато говорили. Дрони-перехоплювачі з штучним інтелектом. У двадцять другому році було запропоновано. Україна підписала угоду нарешті про ці дрони. Тільки в двадцять п'ятому. Таким чином не встигли їх виробити, розгорнути. Я знаю, навіть є підрозділи, які готувалися прийняти ці дрони і вивчати. В чому вигода цих дронів? Якщо це мобільна група, у неї дуже коротка дистанція, на яку вона може бити. Ну, тобто в неї є, стоїть гармата проста, чи там великий крупнокаліберний кулемет, і він б'є На щитану кількість метрів, тисяч навіть. Тобто для того, щоб закрити весь периметр, треба через кожні пару кілометрів ставити окрему групу. Для того, щоб цього не робити, а тоді шматки цих дронів падають в місті, вони падають в селах навколо е- Києва, у мене по сусідству впав недавно. Ну, недавно, ось в попередню атаку. І е- головна біда, вони для того, щоб було достатньо цих станцій П П О, груп П П О, їх треба розмістити якомога ближче до об'єкта, тоді лінія стає вужчою і можна менше цих груп поставити. Якщо їх розвести далі, на, ну, умовно кажучи, на п'ятдесят кілометрів далі від Києва, припустимо, рознести, то вже треба в кілька разів більше таких груп. А це люди, а це самі установки, а це, і ну і так далі. Коли за ними полюють дрони, це зовсім інша історія. Тому що кожен дрон – це не гармата, яка стріляє на тисячу, дві тисячі, три тисячі метрів. А це дрон, який летить на кілька кілометрів. І таким чином ці групи можна було б поставити вздовж лінії кордону з одного боку, а з іншого боку поставити на відстані п'ятдесят-сто кілометрів навколо міст великих і об'єктів, де все це відбувається. І вони би збивали ці дрони ще на підльотах. І таким чином не було би того, що відбувається зараз в Києві, коли дрон залітає, його починають бити, і він падає в житлові Росії райони, чи в житлові квартири, чи на об'єкти якісь і так далі, і так далі. Тобто не можна допускати ці великі, важкі і небезпечні дрони до міст. Так от, <laughs> тільки в двадцять п'ятому році була укладена ця угода. Таким чином, от вам три ключові проблеми, які існують в енергетиці. Немає маневрової енергетики, яка могла би нас врятувати в випадку ударів по центральній енергетиці. Немає захисту цих трансформаторів, які не дають можливість передавати цей струм. І третє, немає механізмів знищення дронів на відстані і взагалі потужної системи полювання за цими дронами. Три ключові причини. Всі три ключові причини зараз визнані державою. Вона в той чи інший період вже засвідчила, що це важливі причини. Про перехоплювачі угода підписана, про е, маневрову енергетику Зеленський сам робив заяву, про е, систему захисту цих трансформаторів навіть державна програма була. І все це держава знала і розуміла, але вона всього цього не зробила. Я думаю, що причина була в тому, що в якийсь момент чиновники вирішили, що є спосіб більше заробити гроші іншим способом. Чому? Я поясню. Тому що маневрова енергетика все-таки існує. Її трошки побудували, але не держава. Не держава, а приватний бізнес для себе побудував. І це дуже важливо розуміти. Тобто приватний бізнес почув <clears throat> всі небезпеки, які існують, в тому числі те, що сказав Зеленський, і сказав: окей, ми розуміємо проблему, ми побудуємо собі, у нас буде струм. А держава не почула. Бо поки був один чиновник, він готовий був це робити, а пішов інший, сказав, так навіщо? Я на яйцях по сімнадцять вкраду, чи на бронежилетах, чи ще на чомусь, чи ще на чомусь. У кожного свій улюблений бізнес. Тому я вам намалював картинку. Це не я придумав, це відомі факти. Нічого, жодного мого розслідування і жодного мого ноу-хау немає. Це загально відомі факти. І оці загальновідомі факти і говорять про ключове. В усьому, що сьогодні є з нашими блекаутами, винен Зеленський. Причому Зеленський знав про існування цієї проблеми. Він в якийсь момент навіть нею зацікавлювався, але в якийсь момент він забував про неї, передавав її на руки когось своєму оточенню, оцим Кулебам, оцим Галущенкам і всім іншим. І всі це благополучно похерили. А ми маємо те, що ми маємо. А Зеленський і всі інші починають шукати інших винних. Банкова, корінь зла. І в двадцять другому, коли відбувся напад, і зараз. Тому що Путін на сильних не нападає. До речі, нагадаю вам, що наша армія знов на двадцятому місці, а був період, коли при Залужному вона була на п'ятнадцятому місці. Ну, не тому, що Залужний краще воював, а тому, що, звільнивши Залужного, влада повністю розслабилась у всіх питаннях і просто вже не бачила ніяких опонентів і діяла е, по повній програмі. А те, що говорили там Порошенка, інша опозиція, хіба це їх цікавило? Ні. Отака історія. Дякую вам, що ви зі мною. Вибачте, що довго, думав, що це буде вдвічі коротше, але менше з тим. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте і ставте дзвіночки, бо пропустите. Слава Україні!